Я являюсь командиром роти, командую цим даним опорним пунктом.
Да, а як тебе звуть?
Звати мене Сергій, Азенко Сергій. Проводились протягом дня інженерні роботи, обладнували, робили траншею. І орієнтовно 12:20 з сторони противника, конкретно бачили звідки, з якої позиції їхньої, нанесли нам удар з протитанкової управляємої ракети з ПТУРа. Внаслідок, от, як бачите, з першого ж попадання загорівся наш ескаватор і 4 бійця було ранено. Було одразу подано команду, що вихід, і вчасно хлопці зреагували. Хто встиг укритись, хто не встиг. Ну, слава Богу, обійшло, що тільки ранені, а не 200 і остальне.
В якому стані зараз поранені?
Бійці на даний час два середньої тяжкості, два легко поранені. Протягом місяця дійсно по нашій позиції ніяких дій не велося. Оце перший раз за місяць. Так. Ну, кожен день також наблюдаємо з їхньої сторони, що вони там між собою, можливо, воюють. Ну, так конкретно, що по нам вівся вогонь, не було такого. Це перший раз за місяць.
А між собою вони перестрілюються, так?
Так, звичайно, там кожного дня можна наблюдати картини, як вони там вечором трасера між собою, між їхніми опорниками. Не зрозуміло, що вони там роблять і що до чого. Хто нікого не провокував, тому що у нас строгий запрет, приходять розпорядження, навіть на позиції зброя знаходиться в розрядженому виді, ніхто нікуди не стріляє, тільки по команді. Вже два тижні підряд риємося, дообладнюємо, а тут
Несподіванка.
Несподіванка така.
То це дріт від ПТУРу?
Так, ось з їхньої позиції чітко провод від ракети управляємо веде з їхньої позиції. От пряме попадання відбулося правіше самої башні. Слава Богу, якщо б попало, то хлопець там і загинув би одразу. Ну, от так. Є дріт і все остальне.